Ми просто не знали, що це проблема. Він не говорить, бо лінивий. Вона просто сором'язлива. Тато теж пізно заговорив, значить, і в неї так буде. Це те, що часто чують батьки, і те, через що мовленнєві труднощі залишаються без уваги. Правда в тому, що переросте не завжди працює. А от вчасне втручання, звісно, дає результат. Якщо сумніваєтесь, ось що варто зробити. Пройти діагностику. Сучасна логопедія бачить більше, ніж здається. Спостерігати, чи розуміє дитина мову, чи відповідає, чи будує речення. Не чекати до школи, бо тоді стане важче і вам, і дитині. Знати не страшно, не знати страшніше. І саме ви можете змінити майбутнє своєї дитини вже зараз. Якщо вас щось тривожить, це вже привід звернутися. Не для страшного діагнозу, а для спокою і ясності. Чітка діагностика, ігрові вправи та підтримка батьків – ось з чого розпочинається шлях до вільного мовлення. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемось для консультації.